Скликання позачергової сесії міської ради було викликане необхідністю прийняття термінових рішень із ряду питань. Так, важливим стало рішення, яке дозволить гімназії №1 повністю перейти на очне навчання. Депутати погодили придбання у комунальну власність громади об'єкта нерухомості з загальною площею 370 квадратних метрів та земельної ділянки, розташованих поряд зі школою, для облаштування в будівлі найпростішого укриття. Потреба в коштах на це складає 4 мільйони 120 тисяч гривень. Їх виділення сплановане за рахунок зменшення кошторисних призначень для об'єктів бюджету розвитку. Крім того, в продовження дискусійного обговорення, що відбувалося 4 серпня на пленарному засіданні чергової сесії, депутати прийшли до консенсусного рішення про виділення в подальшому 1 мільйона гривень на потреби Збройних сил України з резервного фонду у разі звернення військових частин, що мають статус юридичних осіб. Крім того, кошти на допомогу ЗСУ передбачені і згідно програми заходів національного спротиву Славутської міської територіальної громади на 2023-2024 роки. З них цьогоріч уже використано 500 тисяч гривень, 130 тисяч заплановано на перевезення військовослужбовців, решту 600 тисяч вирішено виділяти знову ж таки за запитами військових частин, що мають статус юридичних осіб. Серед інших рішень позачергової сесії – встановлення нової дати відзначення Дня міста. Відтепер це буде друга субота вересня. Перспективним у сенсі партнерської співпраці стало затвердження угоди між Славутою та Красніцьким повітом Люблінського воєводства Республіки Польща.